Всім привіт! Рада вас вітати на моєму каналі Вишивальні смаколики. Сьогодні я покажу непогані просування по своїх процесах, покажу нову роботу, яку я розпочала, і а, поговоримо про рукодільний YouTube вишивальний. І також, хто любить мою парфумерну хвилинку, буде у кінці відео про парфюми. І так, я працювала над своєю основною роботою, своєю найулюбленішою і найгарнішою, це, звичайно, колібрі і мереживо. Як бачите, я дошила мереживо ось це збоку і е, вишила колібрі е, петітом. І в мене вишито два колібрі, я можу сказати, фух, мені залишилося лише ще два. Дуже важко вони в мене чомусь йдуть. Це робота петітом вишивається. Одне колібрі я вишивала цілий вишивальний день. Дуже важко просувається, не знаю чому, але виглядає неймовірно гарно. Я ще хотіла вишити одну мандалу, в мене в улюблених є, це ось ця. Але тут стрикози вишиваються петітом також, і я вже стала задумуватися, чи потрібна вона мені, чи ні. Дуже гарна, я її хотіла б мати в себе вишитою, але із-за цього петіта вона трошки мене відштовхує. Тут петіту набагато більше, ніж в ті, що я вишиваю. Мереживо я вишиваю ось це вже другий раз, ось зверху в мене таке вишите, і збоку точнісінько таке саме. Мене це поки не напружує, все нормально, так як я не полюбляю вишивати однакові елементи, але мені, мабуть, із-за того, що подобається дуже ця робота, мені процес іде легко. І ще я собі поставила таку ціль, що поки я не вишию ось цю мандалу, я собі не дозволяю розпочати нову. Дуже мені подобається, ніжний такий виходить результат, дуже гарна, вона така невелика, ну, але й не маленька. І ці колібрі петітом дуже прикрашають роботу. Далі я буду вишивати, не знаю, і хочеться і серединку повишивати, і потрібно ось це мереживо, і ось ці ще тут потрібно вишити а, вазончики, які також будуть вишиватися, ну, не дуже легко, тому що часто змінюється нитка. Ця робота вже є гарною, самодостатньою, але тут ще буде багато бісеру і різних беконусів, і уявляєте, яка вона буде неймовірна. Далі я вишивала ось такий дизайн від Карен Клуба. Ви знаєте, я вам часто нею про цей дизайн, що він в мене важкувато йде, але цей раз я вишивала з задоволенням. У мене в роботі вишилась ось ця корзинка, вона вишивалася напрочуд легко, там іде, не потрібно часто міняти кольори, і вишила ось ці слова навколо цієї корзинки.
І мені ще потрібно вишити такі слова ще двадцять раз. Всього їх тут вісімдесят чимось, і залишилось мені двадцять слів, і що мене дуже радує. Тому я цей дизайн вишила з задоволенням цей раз, і в мене непогані. Вишивати стало мені її вже жвавіше, тому що вона йде до завершення. Тут залишиться в мене декілька елементів зверху вишити, і буде завершена робота. Ну, так, я не бачу її в себе в оформленні ніде в будинку, але я її просто хочу мати в себе вишитою, і, мабуть, вона піде в рулон, навряд чи я її буду оформлювати. Але вона мені все одно подобається і хочу мати її завершеною в цьому році, так як і планувалось. Ще в мене був в роботі один дизайн, який я вам покажу, ви всі захочете його вишивати. Там такий вибух кольорів, він неймовірно гарний, соковитий такий, з настроєм. І це процес від Мірабілії, ось така феєчка Флора. Дуже гарна, прев'ю ні про що не передає цієї краси, як вишита робота. Це дуже старенький дизайн дев'яносто четвертого року під номером сім. Це робота, яка ну, сьома була у Мірабільки. Дуже старенький дизайн, і я задоволена, що його ще не зняли з виробництва, що він є у продажі і його можна вишивати. Він чомусь вишивається дуже рідко, я бачу в YouTube. Можливо, із-за розмірів, не знаю, але він неймовірний. І ось подивіться, що в мене вийшло, яка краса, який вибух кольорів. Я мріяла повишивати ось цими кольорами морської хвилі. Таке гарне складення кольорів між собою, приємне поєднання персикових, лілових, дуже гарно виходить. І ось все це на такій темній канві. На світлі воно не так буде, звичайно, виглядати, а ось на темній неймовірна робота, і вона по ширині, оце ось все, це її вся ширина. Вона вузенька, але дуже а, у висоту вона велика, п'ятдесят-сімдесят сантиметрів десь. А ні, десь п'ятдесят сантиметрів. Це не маленька робота, але неймовірно гарна. І чомусь, я кажу, мало відшивів її. Якась вона недооцінили її. Чомусь дуже гарна краса. Внизу тут пропущені хрестики, ось в цих вінзільках, тут буде вишиватись бісером. Вона не багата на бісер, на металеві нитки, можливо, тому що вона ще, ну, на початку розробки була випущена. Ой, такий дощ гарний на дворі йде.
Ось ви бачите один крейнік і декілька кольорів бісеру. Все дуже мало, небагата така вона, можна вишивати її не дуже потратившись на матеріали. Ще я хочу вам показати одне відео про покупки. Я чекаю, коли всі мої придбання прийдуть, і тоді я покажу в одному відео, але не можу з вами не поділитися. Мене прям так і розриває, хочу вам показати. Не можу дочекатися, коли мені прийдуть матеріали від Chatelaine, всі, там ще одна канва з один, два, три Stitch. Мені хочеться поділитися, який мені прийшов набір, я його не могла ніде знайти, і тут якийсь такий щасливий випадок, що у мене є цей набір. І це ось така колібрі від Dimensions. Колись його продавала дівчинка, доволі не дуже дорого, але я думаю, ну, можливо, буде перевипуск, але перевипуску так і не сталося. І тут мені попався цей набір, я його відразу ж схватила. Він йде у китайській збірці, не американській, але мені байдуже, мені не принципово, у якій він збірці. Я його навіть у Classic Design хотіла купити, але мені чомусь хотілося вишити іменно оцей набір. І навіть недавно він з'явився на eBay, там був аукціон, і я, ну так, раді цікавості приймала в ньому е, участь в цьому аукціоні, тому що він був дуже дешево виставлений, думаю, ну, а ось, але на останніх секундах там, мабуть, ставлять найбільшу ставку, і вона зіграє, мабуть. І на останніх секундах я вже думала, що він у мене, тому що моя ставка була останньою, але на останніх секундах <laughs> його купили за такі баслословні кошти, що, ну, думаю, ні, мені так дорого він, <laughs> звичайно, не потрібний. Але думаю, ну, нехай один є, а другий, може б, комусь подарувала б, чи... але не вийшло, він дуже дорого пішов з аукціона, і мені здається, він був в американській збірці, тому що так, там така була висока ціна. Я задоволена, що він в мене є. В планах на цей рік в мене нема цього набору, тому що я й не мріяла, що він в мене з'явиться, але я його буду вишивати в цьому році. І ще я думаю заміняти канву Аїду на рівномірку чи ні. Тому що тут багато незашитих є частинок. Гарна, неймовірний дизайн. Я його ще пам'ятаю, коли він був у доступі, але думаю, ну я його завжди встигну купити, тому що я купувала набір, вишивала і потім уже придбала другий. Я не накопичувала, тому що в доступі все це є в магазинах. Але відколи вони стали пропадати, я не знала, що так буває, що вони виходять з виробництва, і тому в мене ось сталося, що в мене є багато наборів, я накопичила, тому що вони знімаються з виробництва. І цей був дуже дешево, в доступі, я на нього ще тоді дивилась, він мені подобався. Це не тому, що він раритет і недоступний, а він мені завжди, я кажу, подобався, і потім він різко зник і став недоступний. Обожаю його вже вишивати. На дворі весна, сонечко, мені захотілося чогось розпочати новенького. І в мене на черзі чотири дизайни, які я хочу розпочати прямо в один день. Але так немож-, ну, неможливо, <laughs> тому що багато стоїть розпочатих дизайнів не вишитих. І я розпочала один невеличкий дизайн, дуже гарний. Це ось такий Dimensions, хатинка. Це з перевипуску ця робота. Він мені подобався, і я дуже задоволена, що його перевипустили, цей набір. І зараз я вам покажу, що я навишивала. Вишивала я його один день. Вишила я тут, ну, десь хрестиків вісімсот чи тисяча. Ще нічого не зрозуміло, тому що немає бекстічу. Іде такий розкид різних хрестиків, кольорів. І це в мене вишито ось оця частинка. Я розпочала з середини, і ось ці віконечка, і кущики в мене вишиті, пурпуровий і рожевий. Робота така не дуже легенька, тому що хрестики розкидані, ну, але й не важка, це Dimensions. Гарно виходить. Я дуже здивувалася, коли я розгорнула цей набір, витягнула канву. Боже, яка вона малесенька. Я думала, що цей будиночок буде набагато більший, але ні, ця робота буде невеличка. Але я люблю ось такі лялькові маленькі роботи. Дуже мені подобається і приємно його вишивати. Гарно пророблені деталі, віконечка, квіточки, ну все як в Dimensions. Вишивається у дві ниточки.
І півхрестиком в одну-дві ниточки, хрестиком і півхрестиком. Немає у п'ять-шість складень нитки. Але тут мене спіткнуло розчарування в цій роботі, тому що в схемі неймовірна кількість помилок. Такі помилки, що грубі, і як так можливо бути, ну я не дивилась відео, можливо, вже про це розповідали. От, а, і це мене трішки розчарувало, тому що я вишила двері, пішла далі, вишила цілих дві нитки <laughs> з кольорів Dimensions, і при мені прийшлося їх торочити, тому що ем, була помилка, це не моя, це наскільки не так обідно було б, а помилка, хто розробляв ось ці схеми, друкував. І тепер я думаю, чи мені вистачить цих коричневих ниток, тому що я їх торочила, розрізала, і вони в мене, можна сказати, пропали. Помилки дуже грубі. Ось я вам покажу зараз значок. Ось ідуть дві одинакових позначки у схемі. Я вишила спочатку коричневим кольором, потім подивилась на прев'ю, що там ідуть двері сірим кольором, розпорола і вишила, як мені здається, вже правильним кольором. Букви С взагалі тут немає чорної, я так зрозуміла, що це ось цей значок, тому що в схемі його немає. Коротше, помилка на помилці. Ну, мені здається, я так думаю, що більше тут помилок немає, я ще не знаю, тому що всіма кольорами я ще не вишивала. І взагалі ключ дуже незручний. Як бачите, йдуть позначки і назви кольорів, а номер самого кольору потрібно шукати на іншому листку. Дуже незручно, я не знаю, для чого вони так зробили це, але не дуже це засмучує, тому що виходить дуже гарний результат. Такі соковиті кольори, як бачите, яскравий, дуже гарна буде хатинка. Подивіться, які гарні ниточки йдуть, тут рожеві, пурпурові, їх небагато, але такі неймовірні кольори ниток. Прев'ю в мене йде у обкладинці білого кольору, це в мене перший набір в такому кольорі, зазвичай да, всі йдуть у чорних кольорах. Це в мене перший набір. І це, ну, тому що це перевипуск, перевипуск двадцять другого року.
Тканина такого молочного кольору, не біла і дуже щільна і цупка, ну, така, як у всіх китайських наборах, дуже йде вона цупка. Ще я вчора виготовила три ось таких магнита із полімерної глини, які можна придбати в моєму магазині, посилання буде під відео. Там є різні цікаві гольнички, магнити. Переходьте, підписуйтесь, буду рада новим гостям. Ще в наборі йдуть ось такі золоті ниточки, ними, я так зрозуміла, потрібно крутити кординг. Я буду робити це вперше, надію, що в мене все вийде. В мене ніколи такого не було, що потрібно перепровіряти виробника. Я довіряю, вишиваю, а як виявляється, тоді стаються помилки і це, ну, трішки прикро. Так, це я вишивала Dimensions, і я вагалася між ним і, і ще однією роботою, це від Hands Cross. Я дуже хотіла взяти в роботу ось цю Марту, але мене зупиняє вибір моєї канви. В мене їх дві, і я казала, я буду вишивати на ось цій світлішій, це сто відсотків, але все ж таки я замовила ручного фарбування від Tabby Cat, Tabby Cat, і хочу подивитися, там такий колір, мені здається, що він підійде, якщо не підійде, то можна вишивати інші примітиви, тому що він такий класичний колір, і мені здається, що я буду на ньому вишивати. Я чекаю, коли він до мене прийде, і обов'язково розпочну цю роботу. Я її розпочала навіть сьогодні, там йдуть шовкові ниточки, мені дуже хочеться вже вишивати шовком. Ще мені дуже цікаво, як дивляться мої глядачі моє відео. Ви його дивитеся під час вишивки чи спеціально переглядаєте. Тому що, ну, це буде впливати на монтування, я багато часу на монтування затрачаю, але якщо ви вишиваєте під час мого відео інколи піднімаючи очі в екран, то для чого це робити? Але по статистиці я дивлюся, що начебто як мене дивляться не під час вишивки. Наприклад, я, щоб скоротати час, я включаю вишивальний ютуб і вишиваю під нього, інколи піднімаючи очі в екран. Мене це надихає перегляд таких відео, і я не виділяю спеціально час на перегляд вишивальних відео. От. Ну, можливо, хтось з вас так робить, мені дуже цікаво почути вашу думку.
Я вишивальний ютуб дивлюся більше десяти років, і я помітила, як він дуже змінився. Раніше можна було просто виставити відео огляд набору або завершена робота. Зараз таким відео нікого не здивуєш. Я дивлюся в таких відомих блогерів, коли є відео з однією завершеною роботою, вона таке відео набирає найменше переглядів. Зараз для того, щоб зацікавити глядачів, потрібно в одному відео показувати багато розпочатих робіт. І таке відео зацікавлює, я сама такі полюбляю. А раніше, років десять назад, дуже мало хто вишивав по декілька робіт одночасно. В основному брали одну роботу, вишивали, завершували, розпочинали іншу. Дуже мало хто вишивав, був, був багатопроцесницею. Зараз рідко хто вишиває одну роботу. В минулому відео я показувала, що я купила троянди у свій квітник. Я їх довго не могла посадити, тому що цілий тиждень йшов сніг, і вчора тільки нарешті посадила, і мені ще потрібна плетюча троянда. І, можливо, хтось мене дивиться, такий любитель квітів, як я, і ви мені зможете порекомендувати якийсь непоганий сорт. Напишіть мені, будь ласка, під відео. Я зараз дивлюся відео про троянди, передивляюся в YouTube, і так зупинилася на двох сортах, але, можливо, ви знаєте якісь непогані сорти, то напишіть мені, я буду з задоволенням читати і, можливо, щось виберу з ваших порад. І поговоримо про парфюми, парфум з Демарлі, Деліна. Флакончика в мене немає, тільки у розпиві, але б я б хотіла б мати в себе цей флакон, не стільки із-за аромату, як і за самого флакону. В нього дуже гарна форма, колір цього флакона і, мабуть, його приємно тримати в руці. А аромат тут звичайної троянди. Таких парфюмів багато в будь-якого виробника і за меншу ціну. Мені здається, що ціна тут трішки завищена. Правда, він тримається доволі довго на одязі, ви будете його відчувати на собі цілий день. Такий аромат троянди і півонії непоганий. Хто полюбляє аромат троянди, у тому можна брати. Хто полюбляє аромат троянди, тому можна запросто брати цей аромат. І ще є Деліна в росі.
Тут така вже троянда більш ніжніша, наче ти заходиш в такий сад трояндовий, там квітнуть білі, рожеві троянди, ніжні, і все це таке в ранішній росі. Тут така більш делікатна, більш ніжніша троянда. Цей е, аромат мені подобається більше за попередній, і також він дуже стійкий і шлейфовий. Аромат дуже ніжний, такої молодої, свіжої, хрустальної троянди у росі. І Меліора. Виробник заявляє, що ми тут відчуваємо чорну смородину, лист куща, але це тільки на початку. Потім цей аромат стає такий більш похожий на шампуньку, але такий непоганий, свіжий, приємний аромат, який буде вас на протязі дня освіжати, і ви будете приємно пахнути. Сьогодні таке коротеньке відео, тому що весна, свіже повітря, але все одно дякую, що провели цей час зі мною. Не забудьте підписатися, щоб не загубити мене. Попереду буде багато цікавих ще процесів, робіт, різних вишивальних новин. І не забудьте поставити лайк, дізлайк. І всім дякую за увагу і пока!